Ну що, друзі, усім привіт! Мене звати Аліна, і в цьому відео я розповім нарешті, що таке когнітивні викривлення. Зазвичай у своїх відео я називаю їх дивитися в трубу або дивитися на світ через якісь певні окуляри, наприклад, через рожеві, вам здається все рожевим, і ви не допускаєте того варіанту, що бувають інші кольори. Тобто я завжди от, отак от показую, що типу ви мислите, начебто ви дивитесь в трубу, і якраз когнітивні викривлення я маю на увазі в цей момент. Що ж таке когнітивні викривлення, або спотворення, або, як їх ще там називають, когнітивні фільтри, коротше, як їх тільки хто не називає. Якщо дуже простими словами, то це певна призма негативних думок, через яку людина дивиться на цей світ, на себе і на інших людей. Так як наш мозок обробляє щосекунди дуже багато різної інформації, він намагається спростити собі роботу і відпрацювати певні шаблони мислення, які можуть бути ірраціональними. І ці шаблони і називаються когнітивними фільтрами, які спотворюють картину світу, яку ми бачимо. Небезпека когнітивних викривлень полягає в тому, що ми сприймаємо те, що ми бачимо в трубу, як справжню реальність. І звичайно, що якщо так вузько і так спотворено дивитися на світ, то це, вочевидь, буде впливати на ваш психоемоційний стан і взагалі на те, які ви рішення приймаєте, як ви себе відчуваєте, чим ви керуєтесь. Тобто все це буде вам дуже-дуже шкодити. І, на жаль, ми не помічаємо свої когнітивні фільтри, тому що наша психіка нас дуже обережно захищає від цього інсайту, що насправді ми мислимо спотворено. І тому ми часто сприймаємо свої думки як реальність. Тобто, якщо я так подумала, то це і є дійсність. І ми не відслідковуємо, чи все із того, що я думаю, взагалі реалістичне, логічне і корисне для мене. Ми це ігноруємо, тому що ми живемо на автопілоті, по-перше. По-друге, тому що цей потік різних думок протягом дня, він не зупиняється. Тобто це постійно такий включений комбайн, який постійно продукує якусь нову і нову інформацію, щось обробляє, щось додає, щось там згадує, щось створює. І постійний цей потік нам здається вже чимось таким дуже звичним. І тому ми не розбираємося, а що ж там за такий потік? Чи там просто один хлам і сміття, чи там якісь більш реалістичні думки. Зазвичай у нас там хлам і сміття. Деякі психологи навіть кажуть, що вісімдесят-дев'яносто відсотків з того, що ми думаємо, це одне і те ж, і ще вісімдесят-дев'яносто відсотків з того, що ми думаємо, це негатив. Тобто уявіть, який величезний потік негативу ми постійно носимо всередині своєї оцієї черепної коробки.
І більше того, ми сприймаємо всю цю інформацію за дійсність, і тому не варто дивуватися, чому ми такі тривожні всі, чому ми всі такі розбішені, такі вигорівші, втомлені, тому що ми не фільтруємо, що потрапляє в нашу голову. Ми просто все сприймаємо за чисту монету. Тому в цьому відео я зроблю величезний акцент на румінаціях, які якраз спотворюють наше життя. Яким чином? Румінації взагалі це, якщо простими словами, прокручування постійно негативних думок, одних і тих же, які вас втомлюють. Тому ми всі маємо вчитися зупиняти румінації, тому що вони зазвичай дуже-дуже забирають багато ресурсу. І такого ресурсу, який виматує точно так само, як і, наприклад, якась фізична важка праця. Тому ви маєте це враховувати, що зазвичай, коли ви сидите і прокручуєте якийсь діалог неприємний, або згадуєте якусь сварку, що треба було якось певним чином сказати, треба було ось так зробити, наступного разу я отак от зараз все проконтролюю, продумаю і отак от зроблю. Це дуже-дуже сильно енергозатратно, і в більшості випадків це не має абсолютно ніякого сенсу, тому що ви лише подовжуєте свою тривогу і лише дійсно робите її більш інтенсивною, в чому ви навряд чи зацікавлені. Тому для того, щоб перестати оверсінкати, треба зробити генеральне прибирання в голові. А в першу чергу це, я маю на увазі, помітити, що ви маєте якісь певні когнітивні викривлення. Тому в кожному пункті, який я буду називати, вам домашнє завдання знайти, як це проявляється у вас. Я буду розповідати або про себе, або про випадки своїх друзів-клієнтів, для того, щоб вам було зрозуміліше, що собою являє той чи інший фільтр. Так от, перше, це у нас пророцтво негативного майбутнього. Це моє улюблене. Я одягаю ці окуляри, де я бачу майбутнє тільки чорним. І я не враховую ще варіанти, що може бути як щось і позитивне, і щось нейтральне. Я думаю, що все буде лише негативно, цим ігноруючи величезну, якби, величезний пласт реальності. Так от, що ж це таке взагалі? Суть цього викривлення, що ви продумуєте лише несприятливі варіанти розвитку подій. Наприклад, якщо я піду на співбесіду, мене точно не візьмуть. Якщо я піду на побачення, я точно опозорюсь як дура і буду сидіти і не знати, про що говорити. Якщо я закохаюсь, мене точно кинуть. Тобто ви вбачаєте в майбутніх подіях лише негативний сценарій. Звичайно, ви таким чином можете думати, що ви себе якби трошки охороняєте, що ви не йдете в якісь небезпечні ситуації, або ситуації, які вам зроблять боляче. І це нормально, це ваше уникання, яке дозволяє вам захищатися від негативного досвіду. Але зверніть увагу, що від уникання негативного досвіду ви уникаєте водночас і дуже багато позитивного досвіду вашого власного розвитку, вашого зросту як людини.
І уникаючи будь-який досвід, ви справді і втрачаєте дуже багато. Як же у себе виявити це когнітивне викривлення? Якщо ви схильні до таких фраз, як «а що якщо?», «а раптом?», «ні, ну це точно буде ось так от», «ні, ну це точно буде позорище, це буде жахливо, я не вірю, що в мене вийде», да? Тобто ці всі такі «а що якщо?», «ні, але, але якщо», ну от, от ви розумієте, про що я. Помітьте у себе це і запишіть собі, як саме у вас це проявляється. Згадайте останню ситуацію, коли у вас це проявлялося, коли ви пророкували саме негативний сценарій. А ще, звичайно, тут дуже тісно стоїть самоздійснюване пророцтво, тому що коли ми, наприклад, собі програмуємо негативний розвиток подій, то, звичайно, що і поводимо ми себе вже так, готуючись до негативного сценарію. І таким чином ми створюємо дійсно той самий негативний сценарій, якого ми боялись. Наприклад, я йду на побачення і думаю, що я крива коса, стрьомна, я точно не сподобаюсь, бо він такий офігенний принц, дуже класний, багато розумний, а я ж його недостойна. І я боюся, що мене відторгнуть, але я вже така, ну добре, я піду всупереч всім моїм страхам. Я приходжу, і так як я так сильно боюся відторгнення, я веду себе закрито. Ну тому що, блін, я що, зараз буду відкриватися, він потім мені в душу плюне, я цього не витримаю, ні. Я краще буду закрита, я не буду при себе нічого говорити, я буду така кам'яна леді, я буду триматися, я буду показувати, що він мені взагалі не цікавий. Цей хлопець, який прийшов, він не розуміє, що таке, може я їй не сподобався, ну якась вона дивна, ну то, мабуть, ладно, не сподобався. І він її відразу ж відкидає, звичайно, те, чого вона боялась, тому що вона вела себе таким чином, щоб її дійсно відторгнули, тому що вона була закрита, або вона йому почала хамити, або вона почала вести себе якось дивно, почала над ним жартувати, прикалуватися. Залежить від того, які в мене психологічні захисти, які в мене переконання, які в мене копінг-стратегії. Так я і буду його сама перше відторгувати, для того, щоб це моє пророцтво якби збулось. І потім я приходжу додому, він мені не пише, тиждень не пише, місяць не пише, і я кажу, ну я так і знала, він мене відторгнув, то що я, я стрьомна, я точно знаю, що я стрьомна. Не тому, що я себе якось так поводила, не тому, що моя мова тіла була закрита, я була перелякана, або навпаки груба, або я там вела себе ще якось зверхньо. Ні, він мені не написав, тому що я з самого початку була його недостойна, я це знала, на що я взагалі поперлась. Тобто, бачите, такий цикл, я сама ж переконуюся в своєму негативному сценарію. Якщо ви в себе виявили такий когнітивний фільтр, постарайтеся враховувати різні ймовірні варіанти розвитку подій. Тобто ви маєте опиратися на факти. Факти – це те, що заперечити неможливо. Коли ви не знаєте, як, як буде розвиватися майбутнє, так? Ви враховуєте різноманітність варіантів, що може бути і так, і добре, і погано, І нейтрально. Може бути дуже по-різному. Або може бути погано, але в цьому погано буде щось класне, або в чомусь класному буде щось погане. Тобто завжди світ не чорно-білий, а різнокольоровий. Як би вам не хотілося, щоб все було простіше, але все в реальності трошечки складніше. Тому дозволяйте майбутньому з вами траплятися. І з цього витікає наступне когнітивне викривлення. Вони сьогодні будуть усі між собою чимось схожі. І це якраз чорно-біле мислення, або мислення все або нічого, або дихотомічне мислення, або полярне мислення. Коротше, хто як називає, знову ж таки, скільки ото психологів, стільки і назв різних. І що ж це таке? Мені здається, що за назвою ви вже, в принципі, розумієте, що це означає. Це коли ви не враховуєте ось цей полутона, коли ви уходите в крайнощі, типу або любить, або ненавидить. Ні, або не так, навіть або любить, або йому на мене похер. От це моє улюблене, це я дуже люблю. Або, наприклад, якщо я знову відчую тривогу цю довбану, то мій психолог, козляра, і взагалі мені нічого не допомагає. Чого ця тривога повертається? Все, я більше не хочу цим займатися. Все було дарма. Я все робила зря, стільки зусиль просто в жопу. Знову ж таки, тут йде таке надузагальнення. Да? Я не враховую, що щось мені допомагає справлятися з тривогою, а щось зі мною не працює. В якийсь день я відчуваю себе класно з приводу того, що я працюю над тривогою і в мене виходить, а в якийсь день в мене відкат. Але ж якщо я мислю викривлено, то мені буде здаватися, що якщо сьогодні погано, то погано в цілому повністю. І все це було дарма, і все це знецінюється в моїх очах. Помітьте у себе це, якщо ви схильні до цих екстремальних категорій, або друг, або ворог, або я ідеальна, або я нікчема, або я права, або я дура тупа. Тут допомагає когнітивний континуум. Я ось тут коротко опишу, що це таке, щоб на цьому довго не зациклюватись. В більшості випадків це допомагає знизити катастрофізацію, і це допомагає трошки привести себе в чувство і спуститися з небес на землю і мислити якомога більш реалістичніше, розставляючи якби свою, наприклад, певну думку або своє припущення на континуумі, враховуючи різні варіанти розвитку подій. Тому не вдавайтесь в крайнощі ніколи, тому що вам це буде лише шкодити. Наступне – це катастрофізація. Я теж дуже люблю катастрофізувати. Як це може проявлятися? Типу, фразами «це жах», «це просто кошмар», «це катастрофа», Це фатально, це жахливо, огидно, це непоправно, це неминуче щось, да? Тобто така от фатальність в мисленні. Ну, я думаю, тут очевидно, як це може шкодити, ви тут схильні до перебільшення. Знову ж таки, допомагає той самий когнітивний континуум, коли ви розумієте, де насправді по рівню жаху є ваша проблема. Наприклад, вам написали негативний коментар під відео, і ви відчуваєте дуже сильну катастрофу з цього, так? Або дуже сильну тривогу. І відчувається це для вас там на вісімдесят відсотків зі ста. Знову ж таки, ви повертаєте себе в реальність, враховуючи різні ще катастрофи, які можуть ставатися в вашому житті. Наприклад, смерть, болюча смерть, болісна смерть, так? Якась тяжка невиліковна хвороба, смерть близької людини, зґвалтування, або, наприклад, от потрапити в полон. Тобто, бачите, скільки різних катастроф буває. Відносно цих подій, де буде ваша проблема, що вам написали негативний коментар? Тут хочу відразу зауважити, що ми не знецінюємо ваші почуття, ми взагалі не споримо з вашими почуттями, ви на них маєте право. Ми, в принципі, видозмінюємо лише вашу думку, і то з вашого дозволу. Ваші почуття, тривоги, там, гніву і так далі, вони ваші, вони, ви на них маєте право, ми їх валідизуємо, вони окей. Не окей – це лише ваша якась певна думка. Тому я прошу зауважити тут різницю між знеціненням, типу ти собі все вигадала, ти взагалі мелиш фігню. Що ти себе накручуєш, що ти перебільшуєш, да? Оце знецінення. А от, наприклад, градуювання проблеми, коли ми собі показуємо, дивись, от така шкала жаху, де знаходиться твоя зараз проблема відносно інших іще катастроф, можливих в твоєму житті, які можуть статися, да? Бо ми сприймаємо жах як болісну смерть. От, наприклад, смерть – це дійсно, можна сказати, жах, да? От максимальний, який з нами може бути, болісна смерть, так? І от там ще різні події, там, типу пожежа, розлучення, втрата друга, втрата батьків і так далі. Да? Ми враховуємо, що дуже багато чого ще жахливого нас підстерігає, але відносно найжахливішого жаху, то сьогоднішня проблема, вона все-таки не на вісімдесят і не на дев'яносто. А, наприклад, клієнт сам вирішує, де вона у нього стоїть. Ну, нехай там буде на двадцять. Теж маєте на це право. Нуль ми сприймаємо як взагалі відсутність негативу. І от відносно відсутності негативу ми градуюємо проблему, але не знецінюємо, це важливо. Наступне когнітивне викривлення – це вибіркова фільтрація або знецінення позитивного. Наприклад, якщо в мене немає мільйону підписників, а я займаюся ютубом три роки, то це все не має сенсу, і це все просто дурня. І, знову ж таки, нічого позитивного в цьому нема. Або, наприклад, якщо вам напишуть один негативний коментар і десять позитивних, то ви запам'ятаєте саме той один негативний і ви знеціните все те хороше, що вам написали. Помітьте за собою такі фрази, як, наприклад, «це просто везіння», «мені просто пощастило», «так і має бути», «нічого особливого», «нічого цінного», «нічого такого», «ну подумаєш». Ось це свідчить про знецінення позитивного. Що ж робити в такому випадку? Знову ж таки, ми враховуємо різнобічність. Завжди оця неадаптивність, вона свідчить тільки про одну якусь ригідну точку зору. Я бачу лише ось це, це лише фігове, от лише якийсь от негативний момент. А негативний момент – це і так нормально, він би і так був. Тільки чому ви на ньому так загострюєте свою увагу і знецінюєте тим самим все інше позитивне? Далі це у нас надузагальнення. Це у нас формулювання невиправданих, категоричних, негативних висновків про якусь одну подію, яка сталася, і приписування цій події, і подальше приклеювання негативних ярликів на схожі ситуації. Наприклад, я вічно все псую, я ніколи нічого не можу зробити нормально. От, до речі, ці слова типу ніколи, нічого, завжди, знову. Знову ж таки, ми тут прояснюємо, що таке завжди, що таке ніколи. Давайте конкретніше. Позгадуйте, будь ласка, альтернативні ситуації. Ви чогось не враховуєте в цей момент. Знову ж таки, ігнорування ситуацій, які свідчать про протилежне. Що нам може тут допомагати з цим боротися, з цим викривленням? Це конкретизація, що конкретно сталося. Не завжди, знову, ніколи, а що конкретно сталося. Як це може свідчити про тебе, як про людину, все ціло. Ну, наприклад, я така повна нікчема, тому що в мене не вийшло здати екзамен. Знову ж таки, чому таке ігнорування всіх інших твоїх досягнень? Або не вийшли стосунки, я просто теж якби якась не така, якась дефектна, якась неповноцінна і так далі. Знову ж таки, ігнорується той факт, що ти можеш мати там, наприклад, роботу, в тебе хороші стосунки, там, не знаю, з друзями, там, з батьками, там, чи ще чимось. Тобто є, можливо, якісь іще додаткові сфери, де у тебе все добре, а ти це, наприклад, не враховуєш, тобі здається, що ти повністю все ціло неповноцінне. А ми досягаємо ось цього розуміння з клієнтом через прояснення, що таке неповноцінний, то поясни мені, що таке дивний, що таке якийсь не такий, що це означає, да? Типу, які є визначення визнані у всьому світі, що ти якийсь не такий, де докази, що ти саме якийсь не такий або якась не така. Ще одне когнітивне викривлення – це низька толерантність до фрустрації. До речі, це Таке особливе для мого серця когнітивне викривлення, що я навіть про нього зняла окреме відео. Якщо ви його ще не бачили, то обов'язково подивіться. Воно буде ось тут, або додивіться це і подивіться те. Це теж дуже розповсюджене когнітивне викривлення, коли ми собі думаємо і кажемо, що ми чогось не зможемо витримати, ігноруючи той факт, що не витримати ми можемо лише смерть, а все інше ми такі живучі, як таракани, люди, які витримують дуже багато всього, і тяжку фізичну працю, і тяжку психологічну працю, і тяжкі розлади психологічні, і розлучення, і смерті близьких людей. І війну, і чуму, і все, все, що завгодно, тільки ми справді можемо винести. Крім своєї власної смерті. Все інше ми винести можемо. Така ж у нас натура. За собою ви можете це помітити, якщо ви часто говорите: я не можу це винести, я це не переживу, я не можу уявити, як я з цим справлюсь, я не зможу. Насправді ви можете. Це складно, але це не означає, що ви не можете. Знову ж таки, різницю про мені складно, я не можу, потрібно відчувати. Про це якраз я розповідаю в цьому відео, як підвищити свою толерантність до фрустрації, до дискомфорту, до болю. І ще одне когнітивне викривлення, яке також змушує нас румінувати постійно і овертінкати, це магічне мислення. До речі, моя маленька перемога, що я відслідкувала у себе, що в мене зовсім немає магічного мислення. Або воно виражається дуже-дуже-дуже слабо. Тобто я настільки не схильна до цього, що м- мій мозок відразу оспорює якісь певні нелогічні магічні думки. А, я подумала про смерть, значить я помру. Ой, я почула, як ворона каркає, і це, мабуть, щось зловіще означає, щось погане, щось зле, якесь, якесь буде горе, якесь буде лихо. Знову ж таки, в мене відразу спрацьовує критичне мислення, я така, боже, що за бред? Ні, такого не буде. Я не вірю в таро, в астрологію, в знаки зодіака, в матриці долі. Багато в що я не вірю, або мені потрібні якісь докази, мені треба факти, мені треба якісь підстави. Якщо для мене недостатньо наукових підстав, я дійсно не буду в це вірити. Я рада, що принаймні з цього приводу я точно не руміную. У мене є свої там приводи, але з цього ні. Так от, магічне мислення, що ж це таке? Це віра у здатність впливати на себе, на інших людей, за допомогою своїх думок. Типу, якщо я подумала, то це станеться. Якщо я подумала, то це знак, або це щось означає. Виражається це в тому, що людина ігнорує абсолютно причинно-наслідкові зв'язки і закони логіки. Це ще називають злиття думок і реальності. Приклади. Якщо я буду думати про погане, воно станеться. Якщо я уявлю, як хтось помирає, він помре. Якщо я напишу на листочку слово «рак», то він у мене буде. До речі, сюди також входить думка про те, що світ повинен бути справедливим, а люди повинні до мене добре ставитись. Знову ж таки, це дві такі утопічні думки, які ніколи не зможуть справдитися, на жаль, в нашому світі. Так як світ апріорі несправедливий, і так як люди апріорі не повинні до вас ставитися добре, і ви ніяким чином це не проконтролюєте і не прогарантуєте. Прослідкуйте, як це виражається у вас, в що таке ви вірите, чи є у вас оце злиття, що ви щось подумали, значить це щось означає, значить це щось спровокує, тому що це дуже складно виносити, саме цей когнітивний фільтр, тому що ви дуже багато створюєте для себе додаткової тривоги і додаткового контролю. Це може навіть перерости в О К Р. Про О К Р в мене вже заготовлено окреме відео, якщо ви його ще не бачили. Воно називається, по-моєму, «Пора в дурку». Обов'язково його подивіться, воно дуже цікаве. І там я більш детально розповідаю про О К Р, про нав'язливі думки, нав'язливі ритуали, про румінації також. Ось тому запрошую до перегляду. Якщо коротко, то як ми можемо працювати зі своїм когнітивним викривленням магічне мислення? Перше, не ототожнюйте думки з реальністю. Фокусуйтеся на вирішенні актуальних ваших життєвих проблем і обставин. Розумійте, що якщо щось сталося після чогось, це не означає внаслідок чогось. Усвідомлюйте також цю ціну, яку ви платите за те, що ви мислите магічно. Ви від цього можете як щось і здобувати, можливо, так і щось втрачати. Наприклад, ви забагато контролюєте або чогось уникаєте через свої думки. В принципі, в цьому дуже багато такого невротичності, насправді. Тому остерігайтеся піддаватися цьому когнітивному фільтру, тому що він взагалі може призвести до розладу О К Р, да, якщо ви дасте цим думкам произростати. І пам'ятайте, що магічне мислення, в принципі, притаманне людям, тому що у нас немає визначеності майбутнього, і тому ми намагаємося всьому надати якогось сенсу і отримати хоча б якесь пояснення, хоча б якусь визначеність. А для того, щоб не використовувати цей когнітивний фільтр, да, і, і, і не намагатися його якось використати, щоб стало спокійніше, навчайтеся приймати цю невизначеність, тому що вона і так є частиною нашого життя. І від цього неприйняття ми будемо Дійсно дуже невротично ставитися і дуже багато тривожитися, замість того, щоб просто прийняти те, що це як даність. Це як те, що у нас немає ніякої стабільності, ніякої визначеності, ніяких гарантій. Тобто ми завжди знаходимося в такому трохи підвішеному стані, і коли у нас є відчуття стабільності, безпеки, це все рівно ілюзія, тому що це ніколи не може бути гарантовано вам, що так буде завжди, в усіх ситуаціях. Тобто ніхто вам не може, на жаль, пообіцяти, і тому і очікувати цього, і хотіти цього може бути дуже обтяжливим і некорисним для вас. Протидією завжди буде врахування усіх сценаріїв, усіх варіантів, які можливі. І іноді ти подумаєш про щось, і буває ось так, а іноді ти думаєш про погане, і воно не стається. Знову ж таки, чи не суперечить це тоді твоєму когнітивному фільтру, в який ти віриш? І помітити у себе це, це вже пів шляху подолано. Це дійсно дуже важка робота спочатку усвідомити, помітити, захотіти помічати це на повсякденній основі, захотіти це записувати за собою. І потім, наприклад, собі розробляти альтернативну точку зору. Найкраще буде завдання для вас – це написати собі, наприклад, автоматичну думку, яка вас турбує, яка у вас з'являється в певній ситуації. Ну, наприклад, там, ви, не знаю, не здаєте на права, і ви думаєте, я нікчема, ніколи, в мене нічого не виходить. І потім записати в наступну колонку, що ж там за когнітивне викривлення, який когнітивний фільтр ви в себе тут знайдете в усьому цьому потоці, да, ваших думок. І третьою колоночкою було би класно написати альтернативну думку, да, тобто подумати, який може бути альтернативний погляд на ту ситуацію. Наприклад, не повністю все у мене не виходить в водінні, а щось в мене виходить. Наприклад, паркуватися не виходить, а от там, не знаю, наприклад, це конкретно я там щось вмію. Враховуйте різні варіанти. Це буде найкращою протидією когнітивним спотворенням. І не засмучуйтесь, якщо у вас не виходитиме повністю почистити своє мислення і стати таким суперраціональним. На жаль, це, в принципі, і неможлива, і нереалістична ціль, тому що ми люди нелогічні, ірраціональні, і це нормально, що нам притаманно мислити не зовсім логічно. Але все-таки щось ми змінити можемо, тому змінюйте те, на що ви можете повпливати, і приймайте те, на що ви повпливати не можете. У мене буде ще друга частина цього відео, і в ньому я буду говорити про когнітивні викривлення, які впливають на вашу самооцінку, на вашу невпевненість, на вашу зашуганість. І ось це ми будемо розбирати вже в наступній частині. А поки що я чекаю ваших коментарів під відео, ваших лайків, ваших дзвіночків, підписок і гарного вам дня чи вечора. До зустрічі!